Всім доброго дня, ви в хаті Арсенію. Сьогодні у нас заняття з англійської мови номер дев'яносто дев'ять. Сьогодні у нас тема A, the, no article. Е, я думаю, найкраще всього, я тут дивився, що ми можемо використовувати, я тут читав, тому ось це, ось ця табличка важлива, чим текст написаний нижче. Тому давайте читати. A або An використовується, коли ми first mention, I saw an old woman with a dog. Я бачив стару жінку з собакою. Перше згадування. Jobs description. Paula is a teacher. That a chimpanzee. Роботи або описи. Павла вчитель. Типу, це шимпанзе. Meaning one. Can I have an orange? Значення, типу, один. Чи можу я отримати один апельсин? Frequency rates, speeds. I work seven hours a day. It's uh, five hundred dollars a month. Так. Частота, rate те ж саме, кількість, швидкість. Я працюю сім годин на день, це п'ятсот доларів в місяць. After what a and such a. What a great idea. It's such a nice place. Яка гарна ідея. Це таке чудове місце. Це основне. Далі the використовується already known or mentioned. The kids are in the garden. There is a woman with a dog. The dog huge. Ем, вже упоминалось. Типу, вже пригадувалось в реченні це. Діти в саду. М. Я типу жінка з собакою. М, Собака велика. Тут, тут ставиться the, тому що вже згадано, я так розумію. Подивимося, як воно буде використатися, це правило. We specify which one. I sat on the chair in the corner. Специфічне, щось специфічне. Я типу сів на, на столу біля ну, в углу. There is only one. Can I see the manager? The moon is huge. Щось одне. Чи може побачити менеджера? Луна велика. Менеджер типу один, луна також одна. Moon, common places in town. I'm going to the bank, I'm at the library. Звичайні місця в селищі. Я йду в банк, я йду в бібліотеку. Суперлатив найвищий. Найвища форма. This is the best restaurant in town. Це найкращий ресторан в селищі. Ocean, seas, rivers, canals. М, The Mediterranean, the Nile, the Suez Canal. Читання може бути не дуже добрим. Океани, моря, річки, канали — це щось таке. Ну, канали, да. Ну, я думаю, зрозуміло. No article не ставиться, коли ми talk about something in general. Розмовляємо про щось в цілому. Але music, mushroom are delicious. Я люблю музику, гриби смачні, типу не вказано, які саме. Home, work, shop, bed, hospital, prison. I go to the bed, you should be at school. Будинок, робота, школа, кровать, госпіталь, тюрма. Я йду в кровать, тобі повинен, тобі слід йти в школу. Meals, прийоми їжі. Dinner is ready, let's have breakfast. Вечеря готова. Ти ж обід готов? Давайте позавтракаємо. Days, months, years. Коли ми кажемо про дати. Friday is the best day. I meet you in twenty twenty. Ні. П'ятниця найкращий день, я зустрів тебе в дві тисячі двадцятому. Noun плюс number. Іменник плюс число. His room fifteen. Go to page one hundred five. Його кімната п'ятнадцять. Йди на сторінку сто п'ять. T V meaning programming. Телевізор означає, типу, сидіти за телевізором. I saw it on T V. Я побачив це в телевізорі. Я, I don't watch T V, я не дивлюсь T V. Next, last time expressions. It's, це наступний понеділок. Я бачив його останнього неділю. Також нічого не ставиться. Continent, countries, cities, mountains. Континенти, країни, місця, гори. Asia, Spain, Rome, Mount Everest. Ну, нібито то зрозуміло. Потрібно тепер думати. Коли у нас парк, у нас нічого не ставиться, да? Або у нас ставиться там цей. Town and Places. Чи це вважається як Town in Places? Мені цікаво. Скоріше що так. I like uh, a cake. А я ні. Тут нічого, а тут the cake, тому що тут я не люблю торти в цілому, але я не люблю торти I speak, тому що, типу, the тепер ставити. It obvious that students should listen to the teacher. Тут нічого. But uh, the students in my class never listen. Can you pick up the kids today? I'm going to be at uh, Work until late. На роботі не сказано якої. У дітей, типу, також нібито не сказано, хоча я думаю, це за своїх, тому тут поставимо the. Shall we go to the picnic today? The sun is very warm. I don't like uh, picnic. Що в цілому, то нічого не ставиться. Have you tried the tea Tim Brew? Тут нібито the, тому що але кажеться про чай якогось, типу, чогось. Да. Ні, я не пив. Ну, тут може бути нічого, кстати. He is uh, a fan of Manchester United. I understand how he can like um, the football so much. М, нібито так. My everyday, my favorite day is Friday, and uh, Тоні дві тисячі десятий типу, найкращий. М, А я тут нібито нічого. I don't like French, типу, в цілому. Well, I don't like uh, languages in general. А, ну тут. Тут можливо the тоді. Тому що один відповімо, а тут нічого. I'm going to fly from uh, U S A to. Ну, за U S A тут нічого, нібито. Тут the. А, типу, розумію контекст. Тут у нас нічого. Речі в цілому. Тут нічого. Угу. Далі. Yesterday I bought a book and some flowers for Linda, but I lost. Ну, тут нібито. Ну, the в кінці, очевидно. М. Ну, тут одну книгу мається на увазі. I need. Life, can you give me one? Мгм. Ну, тут нібито ось так. We wanted to watch T V, but there wasn't one in the apartment, so we just listened to radio.
Якщо кажемо про телевізор, там нібито нічого. Can you turn off the light, please, and close the door? I still need a pen because the pen you lent me doesn't work. If you go to the post office, can you bring me an envelope? Envelope – це конверт. Конверт у нас один. What did you eat for dinner? I eat the soup that was left from yesterday. Якщо ми кажемо про цей, то там нічого не ставиться. Please read the text on page fifteen. Why don't we go to cinema to watch film? Знову ж таки, місце в городі, тому the. I'd like to cross on cruise. Ну, я би вибрав цей варіант, якщо чесно. Ну, тут я не так очевидно було. Atlantic там. Очевидно, що було The в першому, але не очевидно, що було A в другому. Специфічна річ або місце. Тут в цілому все зрозуміло, тому що є якась логіка використання. Оці всі правила, вони так використовуються. Complete the text below with a, an or no article. We went to the zoo. Зоопарк, типу місце в, в місці нібито. Тут нічого. Before alarm clock went off. Будильник, типу, мається на увазі він один. Точніше, не один, а мається ще про нього реч. The kids just up and jumping in living room. They never up on Monday. Ой, текст складний. Тут нічого. We go to... Там нібито the потрібно ставити. Або нічого. Нічого не потрібно ставити. Нічого не потрібно ставити. A sunny day. Which...
Тут в цілому йде мова. <clears throat> Тут нічого не ставиться. We got into the taxi. I told <clears throat> taxi driver was going. Так, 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 but very soon we realized that трафік був. Трафік — це множина, тут можливо нічого. We stuck in типу особе місце. We asked taxi driver if we. Або специфічний один об'єкт, можливо, the, можливо, A там буде. The radio, типу, одне радіо. <clears throat> Типу, хтось попав в аварію впереді нас. Перекладу немає, тому що я все розумію візуально. Тут не складні вже слова для мене. Ось we ran out of the luck. Нам не пощастило. Перекладається. Запам'ятайте цю фразу, можливо, комусь понад знадобиться ця фраза. <clears throat> Нічого. Хоча, може, чо, чогось буде. Eventually, after two hours. Решта шість години. Трафік і fare, плата за проїзд. Хай буде так. Не хочеться багато думати, якщо чесно. Просто. Мгм. Давайте подивимось. Таксі. Потім там воно упоминається ще раз, тому там the, навпаки тут. В чотирнадцятому трафік у нас також згадується. Точніше, не згадується, а цей особе місце. А тут у нас теж таке оказалось. Ну, добре. Хай буде так, як є. Вже не буду нічого брати, достатньо набрав балів. Ну, трішки запам'ятовую все ж таки. Рано чи пізно запам'ятаю повністю. В будь-якому випадку. Добре, дякую тоді за перегляд. Було хаті Арсенія. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.